Для когось це може програтися як і домашні справи, ваші задумки, ідеї, або це робочі моменти. І ці зміни будуть дійсно відбуватися і дійсно дуже позитивно будуть відображатися на ваших справах. І якийсь чоловік тут змалювався, самотній чоловік, він намагається про вас більше інформації накопати. Якусь цікавість до вас проявляє. Колись ви з цією людиною контактували, а це ділова ваша зустріч. І ця людина пов'язана з якимись задачами, так, з якими ви сумісно працювали чи звертались до нього за допомогою. Цікавість. Тут цікавість до ваших можливостей проявляє чоловік. Можливо, цікавість як до спеціаліста. Так?